Здравствуйте, всім дратуйте. Всіх вітає Колян на карті Аграрний край, Колян і компанія. Коротко, що в цій серії у нас буде відбуватися. Як ви можете бачити, позаду мене метизючок, да, з обмотуванням тюків для ферментації сілоса, прес-подборщики. Це означає, що ми будемо косити траву. Да. Грудень місяць, але <laughs> вона ще є. І вона хороша. До речі, побачите, вона така височенька. Це після того, як я її удобрив. От, вона така хороша виросла. От, плюс до того, за кадром я купив ось цей участок. Бачите? Посіви засохли. Значить, що? Косить ми їх не будемо. То є дуже, дуже, дуже погано. Вони були ці посіви хороші, як я купляв, але, бачите, нічого страшного. Добре, хорошо, ми це все діло не будемо косить. Жаточка, бачите. Ну нічого. Тут буде розширення бази. Тут буде розширення бази. Плюс до того хочу купити ось до оце поле ще. Воно рядом, воно коло нас, воно не дуже, як би сказати, ахті. Коштує воно 1 400 000. Грошей поки що нема, але вони з'являться. Ми зараз поставимо на косовицю нашу техніку, потім продамо льон. Він в дуже гарну ціну і кудись сів. Нашу, ми сіяти нічого не будемо. О, він дуже гарну ціну. Так, льон. По 3500, по 3600 практично. А його доволі там 300 з чим-то тонн є. Тобто потихенечку, потихенечку, плюс є молоко, продамо і назбираємо на цей. На ще одне поле. Треба розвиватися, розвиватися потихеньку. Все це воно принесе свої плоди. От. В ітогі будуть копійочки і будемо закупатися технікою. І після цього всього перейдемо, ну, я думаю, що на карту Миколаївщину. Якщо її немає в вільному доступі, от, прийдеться купити. Вона недорога. Так, дивіться, яка тут трава. Бомба, ракета, петарда. Так. Хорошо. Х.
Зараз поставимо хай косе. А ми пойдем, візьмемо поїзд, загрузимо льон, треба продати льон. І далі будемо займатися. Це треба, до речі, треба навоз внести на поле наше, на 44 поле. Внесу навоз, а щоб він є, щоб його не внести. Чирік, чирік, куку. Да, до речі, поки воно це генерується, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, кому не тяжко. Я буду за це вам дуже вдячний. Так, треба ж зробити тут. Так, отак. І це буде правильно. Я буду вам за це дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше, шановні, шановні друзі. Так. В декабрі я траву ще не косив. <laughs> Ну, то есть в грудні вибачаюсь. Вибачаюся в грудні. Так. Все. Хай косе травичечку, а ми пойдем. Нам потрібен. Так, ну це потім. Насамперед треба піти визвати потяг, а потяг ми визвемо тут у нас же ж на нашій. Так. Да. І скільки він буде їхати? О! Так він уже рядом. Хе-хе-хе. Прикинь, 600 метрів осталося. Є 657, да? І там, ну, практично. А що у нас по скидонсу? Нічого немає тут. Так, що тут є? Нічого хорошого немає. Ніякого тракторця немає, нічого немає. Піде. О, ось. О.
Хорош, молодець, приїхав вовремя. Так, знаєте, вовремя під'їхав. Здаємо назад. Не загружає тут суху продукцію чомусь. Загружало, після оновлення карти чомусь не загружає. Я не розумію, чого. Розробник цієї карти, що він наробив, ну, немає сухої продукції, все є, сухої продукції немає. Доводиться суху продукцію грузити. Так, шукаємо льон. Ну, я буду загружати, воно тут буде довгенько. Ви чаюйте, кофіюйте. Може, хто кушає, приємного апетиту. Тому що поки я найду, поки я загрузю, це буде не так-то швидко. Ну що ж, дозагружається у нас останні літри нашого льону і веземо його на здачу. Звісно, він був би дуже, набагато дорожче, якби його висушити, але немає у нас часу чекати. Їдемо на станцію Канада, здаємо нашу продукцію. За кадром, поки це все робилося, я орендував уже машинку для внесення навозу. Зараз ми це продамо, загрузимо навоз, поставимо його, хай вносить органіку на наше поле 44, тому що треба всіми способами підняти врожайність, і це буде дуже добре, якщо ми піднімемо врожайність. А я гадаю, що дуже погано, знаєте, що немає плюса від органіки. Тобто, аби розробники зробили, ну це моя думка, щоб, наприклад, від купляємих добрив, да, цих сипучих, жидких, був менший ефект, аніж від твердого навозу або жидкого навозу. Тому що ти можеш просто-напросто купити ну, це добриво, да, а от уже навоз жидкий чи, ну, твердий, да, якби так називається, треба купити коровок, треба їх накормити, соломка, все це діло, щоб ну, дуже багато вкласти труда, да, щоб його добути. І от від нього був, щоб він був набагато більший ефект, щоб, наприклад, люди ну, от, грали б і була б мотивація там, ферми строїть, коровок заводить, все заводить, щоб був, як би сказати, мотивація така, як би сказати, так. 1 215 000 ми маємо і плюс 76. Тобто у нас є 1 948 000. Так.
Оп, ага, є. Отака ось. Хероборіна, така машинка. Добре, отако зробили, що можна загружати його. Просто під'їхав і не треба ковшом загружати. Тому що це дуже довго. Дуже довго, але реалістично. Так, буде загружати дуже довго. Вже зустрінемося з вами на полі. Загрузили навоз. Робимо курс. І зараз він буде вносити нам навозик на нашому полі. Ми підемо далі. От. Так, все є, да? Все зроблено. Ми підемо далі. Я вже... Так, є, все хорошо. Я вже перегнав КАМАЗ з яйцями до магазина за кадром. От. Продамо яйця, щоб вони не потухли, не дай Боже. Так, а що я роблю? Мені ж десь треба. Ага. Давайте ми розпочнемо. Так, треба ж його розложити, а то я буду зараз знов думати, чому він не розкидає. Отака, бачите, махіна. Отакий мод я знайшов. Вмісткість величенька в нього. Тихо будь. Ну що ти, друг? Давай, не так. Не херабот. Так. Є така буква в цьому слові. Все. Понеслась. Тільки щось кидає він, звісно. Цей навоз там кидає, там не кидає. Ну, звісно, да. По оранки <laughs> навоз вносить. Це, звісно, кощунство, я так думаю, да? А ви як думаєте? Так, ідеально у нас тут усе. Тут як воно буде. А тут далі що? Підожди, ну. Воно щось все ідеально. А, це уровень pH ідеально. А по азоту? А по азоту ще непонятно. Угу. А, ну да, тут же ж ідеально, бо я ж вніс ізвість, йолки-палки. Так. Травичка докашується.
Ага, ось до. Єсть. Так. Заїжджаємо на магазин, продаємо наші. Вірніше, курячі яйця. Вірніше, курячі яйця. Курячі. Шановні глядачі. Так, ну я так дивлюся, що підлатались непоганецько так. Да, 244 тисячі плюс за екосчот. Так, камазіка перегоню я за кадром уже. Пішліть, подивимося, що у нас робиться з травичкою. Я так думаю, що він уже буде скоро закінчувати. І давайте ми, у нас гроші вже є. І ми купляємо це поле. Це воно коло, як би сказати, треба оці поля ще купити. Оце соєдинить між собою, оце поле. А це зробить під траву. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, гарна ідея чи ні? Так, не сильно я сказав би, що гарне поле ми купляємо, але менш з тим, воно коло нас, воно так, є. Купили поле, і нам тепер треба буде його внести йому добрива. Ні, давайте ми, коротше, подивимося, що йому потрібно. Так, тут у нас горох. Да? І нам спочатку треба купити на нього дані про почву, 20 тисяч полетіло. От. Тепер, що у нас? Так, азот. Ідеально. Уровень pH нормально. Тобто нам сюди ізвісті внести, а по, я б сказав би, по цьому, по добривам все прекрасно. Ну, молодець той дядько, хто цим займався, да? Буде у нас горох, будемо косити ми. Так, травичка у нас практично закінчуємо ми косить, да? Буду займатися я, як би сказати, далі ділами. Ви не сумуйте, кофіюйте, чаюйте, що ви там будете робити. До речі, нема нічого у нас там. Я букви путаю. До речі, нічого нового. О, молоко ж іще, йолки-палки. Нам ще ж молоко потрібно продати. Треба подивитися, щось я заплутався вже в трьох дворах. Так, що тут по молоку? Так, по молоку у нас 102 тисячі літрів. А по ціні воно в ресторані 0,2, 0,79, а в пекарні польовій 229. Воно росте. Я почекаю, поки воно підросте до максимальної До максимального показника, а максимальний показник буде в січні місяці. І я тоді його продам. Уже за кадром, але це буде правильно дочекатися нормального, як би сказати, нормальної ціни. Так, я поїхав вже, як би сказати, я б МТЗючка цього поміняв на якогось Джон Дірика. О, ну, але поки що маємо, те маємо. Тут треба за кадром комбайн поставити на місце, жаточку отдати і вже, як би сказати, розширити базу. О, треба якийсь овечок уже купляти, ще курятничок, аби один доставити, тому що на яйцях непогано так заробляєш. Ну, от. Так що якось отак. Ми працюємо далі, а з вами ми зустрінемося вже, коли будуть тюки і тому подобне. Поле ми купили, все розпродали, грошики є, все як полагається, все у нас з вами добре. Двигаємося, розвиваємося, навіть, дивіться, ми зробимо тюки силоса і буде зимою що продати. Будемо з копійчиною. Скажіть, що це не так. І що це неправильно. Якщо можна скосити, навіщо ждати до, як би сказати, весни. До весни вона виросте ще раз. Так що якось отак. Все, друзі, чаюємо, кофеюємо, не сумуємо. Ну що ж, друзяки, затюкували, обмотали, зараз буду перевозити. Тут внесли опа, херабора, да-да-да, рекламна пауза. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське, підтримайте Коляна. От, поставте вподобайку, кому не тяжко, буду вам всім дуже, дуже сильно вдячний. Отже, внесли ми тут навоз, все як полагається, територію буду я вже робити за кадром. От. Тут ізвість вносить чудачок. І тюки я поперевозю. І за кадром вже туди далі я продам молоко, все, що буде, і остальне вже воно буде. Ми зустрінемося в посівну кампанію з вами. Що будемо сіяти, я ще не оприділився, тому що поле у нас є одне, і його потрібно буде засіяти. От. Ну, такого плана. Роличок такий невеличкий, вибачайте, але що є, то є. Дуже вам всім вдячний, що ви дивитесь. Будьте здорові, головне здоров'я. Зустрінемося в наступному ролику. Всім пока-пока.